Пані Олександра приїхала на Закарпаття із Харківщини. Жінка не може без сліз розповісти, як від обстрілів і бомбардувань щодня потерпає місце, де вона провела все своє життя. Та найбільше переживає за чоловіка, який залишився за більш ніж тисячу кілометрів від неї боронити країну.
Тогда было очень тяжело, потому что постоянные были обстрелы, постоянно бомбили. Мы большим трудом добрались, мы от окружной, вот, допустим, наш дом буквально в сорока километрах, четыре часа утра начали нас бомбить. Сначала воинскую часть, жилые дома, наши дома. Ну, и каждый день несколько раз, до шестидесяти раз в сутки.
Сьогодні жінка перебуває у безпеці в дошкільному закладі в Кривій на Хустщині. Тут від початку війни в Україні приймають всіх, хто потерпів від війни. Вимушені переселенці запевняють, у них є все, що потрібно.
Я дуже вдячна Тетяні Василівні, усьому, усьому цьому колективу. Вже я чотири місяці тут живу, п'ятий місяць. Я дуже задоволена. Все, що це саме, нас годують. До нас відносяться дуже гарно, дуже гарно, колектив дуже гарно відноситься. Ну, все, що треба для життя, для нормального життя. Все у нас є. І моючі, чистящі, продукти. Все це те саме, ну це тільки благодаря Тетяночці Василівні, воно це сонечко, вона, вона дуже за нас піклується. Це ось щиро від щирого серця.
Близько ста сімдесяти внутрішньо переміщених осіб проживали у цьому закладі з перших днів війни. За словами керівника Кривського Д Н З Тетяни Вакарової, для потерпілих від війни встановили пральні машинки, облаштували ванні кімнати, а також надають необхідну гуманітарну допомогу.
Зараз в нашому закладі проживає двадцять дев'ять людей, які фактично вже не мають куди повертатися. І дійсно заклад працює для того, щоб їх тут, дати їм всі необхідні умови для цього, приютити, дати можливість почуватися так, як вдома. У нас було трьохразове безкоштовне харчування до першого червня. З першого червня фактично харчування ми не припинили, але харчування вже не було за рахунок відділу освіти, а вже було харчування за рахунок гуманітарної допомоги. Фактично нам допомагали всі благодійні організації з самого початку. Це і Угорська екуменічна служба, це і благодійна організація «Ніка». Я дуже вдячна всім людям, які допомагали.
Загалом у Хустській територіальній громаді, за словами начальниці управління освіти Олесі Калинич, чотирнадцять закладів освіти стали місцями, де розміщували всіх вимушених переселенців, які прибували до громади. У червні багато людей поїхало із тимчасових прихистків, тож тут вирішили залишити тільки три заклади для внутрішньо переміщених осіб.
Чому таке рішення прийнято? Не тому, що нам не хотілося, щоб люди жили в комфорті, а тому, що до нас почали активно звертатися батьки, збирати підписи, що діти повинні ходити до садочків. І, відповідно, ми проводили процес ущільнення людей в закладах освіти і відкривали послідовно деякі дошкільні заклади освіти. Почали із тих садочків, у яких ніхто не проживав, і поступово до сьогодні ми відкрили переважну більшість закладів освіти.
Окрім села Крива, вимушені переселенці наразі проживають у дитячих закладах Стеблівки та Нанкова. Їх звідти не планують переміщати, оскільки кількість батьків, яка хоче віддати свою малечу до дитсадків, за словами Олесі Калинич, невелика. Тож ті діти, батьки яких бажають, аби малеча відвідувала садок, тимчасово матимуть змогу навчатися у сусідньому населеному пункті.